Щоденник ДДА, 31 серпня. Онуки алкоголіків. Все більше людей ідентифікують себе як онуків алкоголіків. По суті, ці онуки алкоголіків – звичайні ДДА. Їх виховали батьки, які успадкували хворобу сімейної дисфункціональності, самі не вживаючи спиртне. Велика червона книга, виноска сторінки 56. Деякі з нас все життя були спантеличені питанням: ну чому у нас стільки проблем? У дитинстві ми не жили поруч з алкоголіками або іншими залежними. Однак над нашими домівками завжди нависала грозова хмара. Ми не могли говорити відверто, не могли бути собою. Поведінка рідних була неадекватною. Нас безглуздо карали. Ми повинні були завжди бути насторожі. Іноді з батьками можна було спілкуватися, але частіше їх переповнював гнів, мучив внутрішній розлад або ж вони були повністю занурені в себе. Вперше почувши на зборах список характерних особливостей, ми виявили у себе багато з них, незважаючи на те, що ніхто у нас вдома не пив і не вживав наркотики. Ми відчули причетність. Слухаючи висловлювання інших членів групи, ми розуміли, що ДДА підходить для нас, що ми прийшли в потрібне нам місце. Опрацьовуючи перший крок, ми намалювали діаграму сімейних відносин і незабаром розібралися, в чому справа. Алкоголізм та інші залежності виявлялися в попередніх поколіннях. Сімейна дисфункція передалася нам у спадок. Завдяки цьому відкриттю ми перестали гадати, чи ДДА для нас, і зосередилися на одужанні. Сьогодні, навіть якщо я не можу зрозуміти, де саме в моїй родині була залежність, я знаю, що ця програма мені підходить. Я буду використовувати всі доступні мені інструменти для того, щоб одужувати від дисфункції моєї родини, загальної для багатьох з нас.